тридцять дев'ять років тому, двадцять шостого квітня, світ став свідком однієї з наймасштабніших техногенних катастроф – вибуху на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Вибух, що спричинив радіаційне забруднення на значній частині території Європи, залишив по собі не лише згарище, а й глибокий слід у свідомості поколінь. Справжнім символом цієї трагедії стали люди, які брали участь у подоланні наслідків катастрофи. Це були пожежні, військові, інженери, шахтарі, медики, водії, будівельники. Вшановуючи тих, хто віддав своє життя, рятуючи світ, шосткинці, громадськість та представники влади поклали квіти до меморіалу героїв-ліквідаторів. Пам'ять про Чорнобиль не лише трагічне минуле, а й пересторога на майбутнє, зауважує міський голова Шостки Микола Нога.
Людський подвиг, він вічний, і ту пожертву, яку покоління чорнобильців вистояло, захистило нашу землю від радіаційної чуми, це надзвичайно було важливо в ті часи, і ми повинні це пам'ятати. Сьогодні у нас не легші часи. Якщо ми будемо забувати ті, тих людей, і тих людей, які вже з нами нема, і тих людей, які здоров'я втратили, то ми забудемо і сьогоднішнє. Ось тому треба пам'ятати і шанувати тих людей. Це великий подвиг, подвиг людський.
Як і кожного двадцять шостого квітня, безпосередні учасники ліквідації аварії на ЧАЕС зібралися біля пам'ятного знаку, аби вчергове нагадати суспільству, що потрібно зробити, аби подібне ніколи не повторилося. Коли шосткинця Олександра Ляха у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року направили на Чорнобильську атомну електростанцію виконувати обов'язки з охорони громадського порядку, про радіаційну небезпеку він навіть не здогадувався. Усе зрозумів лише, коли прибув на місце аварії.
Приехали к месту, то там уже стало ясно, людей нету, животные бегают везде свободно.
Коли приїхали на місце, то одразу усе стало зрозуміло. Людей немає, тварини вільно бігають, порожні села.
В Чернобыле был шесть с половиной месяцев.
У Чорнобилі я був шість з половиною місяців.
Я уехал оттуда, не двадцать пятого мая уехал отсюда, а оттуда приехал шестого декабря восемьдесят шестого года.
Я виїхав звідси двадцять п'ятого травня, а повернувся звідти шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Ну, а находился во, по всей территории.
Знаходився там на всій території.
Перші негативні наслідки радіаційного впливу пан Сергій почав відчувати на собі через п'ять років після аварії. І чим більше часу минало, тим гіршим ставало його самопочуття. За словами голови громадської організації інвалідів та учасників ліквідації аварії на ЧАЕС Василя Ожоганича, держава та міська влада не забувають своїх героїв, передусім допомагають їм у лікуванні.
Нині у нас зареєстровано по управлінню праці і соцзахисту сто вісім інвалідів першої, третьої групи і двісті сорок вісім у нас учасників ліквідації на другої категорії і двісті сорок два З приїжджими, і вже будемо казати, і переселенцями, і пострадавшими двісті сорок два третьої категорії. Подяка державі на даний час. Дуже, дуже, ну, піклується, будемо казати, не на сто відсотків, але ми не, не будемо жалуватися ні на кого. У нас міська влада підтримує, дуже хорошо підтримує. От. Медцентр у нас не, будемо казати, не на сто відсотків, але ж ми добиваємося самі, що хто нам допомагає, ну, хто із волонтерів допомагає, але міська влада допомагає нам із коштами, і з, з цими там довольствами, які можна зробити. Так що велика подяка всім, велика подяка, хто зібрався в цей трагічний день. Я дуже виношу велику-велику подяку.
Громадська організація «Союз Чорнобиль України» налічує сьогодні сорок шість осіб. Існує вона завдяки членським внескам, завдяки яким і надається необхідна допомога ліквідаторам, розповідає заступник голови організації Борис Родітелев.
Обов'язково допомагаємо тим, у кого важке становище. Потрібна, наприклад, матеріальна допомога. У нас існує система внесків. З них ми виділяємо кошти на лікування, дороговартісні медикаменти, іноді на операції. Ну і піклуємося про них, хто знаходиться у більш важкому стані, ніж ми.
Учасники ліквідації аварії на ЧАЕС стверджують, пам'ять про Чорнобиль має жити в нашій свідомості не як тінь минулого, а як світло застереження, як заклик до дії. Вона вчить людей цінувати життя, чесність, мужність і самопожертву.